Війна – слово, від якого холоне кров. І перша думка, яка спадає, це абсолютний хаос, де правил просто не існує. Але що як це не зовсім так? Що як навіть у найтемніші часи є спроба зберегти людяність? Виявляється, такий звід законів справді існує. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як він влаштований. І от, власне, це і є головне питання. Чи можливо взагалі говорити про якісь правила, коли навколо панує насильство, коли здається, що всі межі, ну, просто стерті? Знаєте, відповідь тут не така очевидна, як може здатися на перший погляд. І, можливо, вона навіть здивує. Щоб зрозуміти, звідки все це взялося, треба повернутися в минуле. І що цікаво, історія цих правил починається зовсім не в тихому кабінеті юриста чи в залі парламенту. Ні, вона народилася просто на полі бою, серед крові та страждань. І все це завдяки одній єдиній людині, цивільному, який побачив те, чого бачити не мав. Отже, уявіть собі, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Швейцарський бізнесмен Анрі Дюнан їде у своїх справах. І раптом він випадково опиняється біля італійського містечка Сольферіно одразу після завершення однієї з найкривавіших битв того часу. Те, що він там побачив, змінило його назавжди. Це було справжнє пекло на землі, десятки тисяч поранених, покинутих помирати без жодної допомоги. Солдати з обох армій. Дюнан був настільки вражений, що просто не міг пройти повз. Він почав збирати місцевих жителів і організовувати першу, таку імпровізовану, допомогу пораненим. І знаєте, цей момент став справжнім каталізатором. Дюнан просто не міг викинути з голови ці жахи. Він повертається додому і пише книгу «Спогад про Сольферіно», яка без перебільшення підриває всю Європу. І тільки подивіться, як стрімко все почало розвиватися. Буквально за кілька років з'являється ідея Червоного Хреста, а вже у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році підписується перша в історії Женевська конвенція. Подумайте тільки, вперше ідею гуманності на війні закріпили на папері, як міжнародний закон. Отак, власне, і з'явилося те, що ми сьогодні називаємо міжнародним гуманітарним правом, або скорочено М Г П. Якщо пояснити зовсім просто, то це такий собі звід правил для поганих часів, який вмикається тільки тоді, коли починається збройний конфлікт. І цілі в нього, по суті, дві. Перша – захистити тих, хто не бере участі в боях, і друга – обмежити методи ведення війни. Тобто це такий постійний пошук компромісу між військовою необхідністю і елементарною людяністю.
Гаразд, з історією розібралися. А як же це все працює на практиці? Ну, насправді, структуру М Г П можна розкласти на дві великі частини і три, скажімо так, золоті правила. І що важливо, вони обов'язкові для всіх, без винятку. І от, власне, ці дві частини, можна сказати, є право Женеви і право Гааги. Женевське – це все про людей, воно захищає поранених, полонених, цивільних, тобто всіх жертв війни. А от Гаазьке право – це вже про те, як воювати. Воно встановлює обмеження на зброю і тактику. По суті, воно каже: окей, війна йде, але є речі, які робити просто заборонено.
А тепер увага! Ми підійшли до найголовнішого, до фундаменту, на якому тримається абсолютно все міжнародне гуманітарне право. Це базове непорушне правило. Завжди, за будь-яких обставин, треба проводити чітку межу між тими, хто воює, і тими, хто ні.
Давайте розберемося, хто є хто. Комбатанти – це, грубо кажучи, солдати, члени Збройних сил. Вони мають право воювати і, відповідно, є законною військовою ціллю. Цивільні – це всі інші. І от вони знаходяться під захистом, нападати на них заборонено. Але тут є один, ну, дуже важливий момент. Якщо цивільна людина бере до рук зброю і починає безпосередньо брати участь у боях, вона, на жаль, втрачає свій захист.
І от з цього базового правила випливає перший із трьох золотих принципів – принцип розрізнення. Звучить складно, але суть проста. Військові зобов'язані завжди розрізняти, де військовий об'єкт, а де цивільний. І атакувати можна тільки військові цілі. Тобто школи, лікарні, житлові будинки – це табу. Це просто не обговорюється.
Добре, принцип номер два – пропорційність. Тут трохи складніше. Уявіть собі терези. Закон, на жаль, розуміє, що під час атаки на законну військову ціль можуть випадково постраждати і цивільні. Так от, цей принцип вимагає, щоб на одній шальці терезів була очікувана військова перевага, а на іншій – потенційна шкода для цивільних. І ця шкода ніколи не повинна переважувати, вона не може бути надмірною. І, нарешті, третій кит, на якому все тримається – принцип вжиття запобіжних заходів. Або, простіше, принцип обережності. Це не просто про те, щоб намагатися не нашкодити. Ні, це про активні дії. Військові повинні робити все можливе, щоб мінімізувати шкоду цивільним. Що це означає? Ну, наприклад, попереджати про атаку, якщо це можливо, вибирати таку зброю, яка буде найменш руйнівною для оточення, обрати час для удару, коли цивільних найменше. Це цілий комплекс дій.
Ми багато говорили про заборони й обмеження. Але М Г П – це не тільки про те, чого не можна робити. Воно також говорить про те, що робити треба. І це особливо важливо, коли мова заходить про гуманітарну допомогу.
І от тут є просто надважливе правило. Воно чітко каже: сторони, що воюють, зобов'язані пропускати гуманітарну допомогу для цивільних. І не просто пропускати, а сприяти її швидкому і безперешкодному проходженню. Тобто просто сказати «ні» і заблокувати доступ для лікарів чи конвоїв з їжею – це пряме порушення закону.
Ну і звісно, коли ми кажемо «гуманітарна допомога», що перше спадає на думку? Правильно, Червоний Хрест. Це, мабуть, найвідоміший рух, який, до речі, народився з тієї самої історії Анрі Дюнана. І вся ця величезна структура складається з трьох основних частин, які працюють разом.
Давайте швиденько розберемося. Є Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це ті, хто працює прямо в гарячих точках у зонах конфліктів. Далі є національні товариства, наприклад, Товариство Червоного Хреста України, які діють всередині своєї країни. І є Міжнародна федерація, яка, по суті, координує роботу всіх національних товариств, особливо коли стаються якісь масштабні лиха, не пов'язані з війною.
Гаразд, правила є, принципи є. Але всі ми розуміємо, будь-які правила нічого не варті, якщо за їх порушення немає покарання. То що ж відбувається, коли закони війни грубо і цинічно порушують?
Тут система побудована, знаєте, так, поетапно. Перший і головний, хто несе відповідальність, це сама держава, чий представник скоїв злочин. Саме вона зобов'язана провести розслідування і покарати винних у своїх національних судах. Але що робити, якщо держава не може цього зробити? Або, що ще гірше, просто не хоче? От саме для таких випадків і існує наступний рівень – міжнародні суди.
І міжнародне право виділяє чотири найтяжчі злочини, які турбують усе людство. Це воєнні злочини, тобто серйозні порушення правил ведення війни. Далі – злочини проти людяності, це коли систематично і масово атакують цивільне населення. Потім – геноцид, жахливий злочин, мета якого – знищити певну групу людей. І нарешті злочин агресії, тобто сам факт незаконного початку війни.
І от саме для того, щоб розбиратися з такими справами, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році створили Міжнародний кримінальний суд. Це справді унікальний орган. По-перше, він постійний, а по-друге, і це ключове, він судить не держави, а конкретних людей – генералів, президентів, командирів, тобто тих, хто віддавав злочинні накази або виконував їх. Це дуже чіткий сигнал усьому світу – індивідуальної відповідальності уникнути не вдасться.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. Світ не стоїть на місці, і війна, на жаль, теж. Вона змінюється. Ми пройшли шлях від битв дев'ятнадцятого століття, які бачив Дюнан, до війн у кіберпросторі, до дронів та автономної зброї. І головне питання сьогодні – чи зможуть ці закони, які народилися колись зі співчуття однієї людини, встигати за цими змінами? Чи зможуть вони й надалі захищати людяність? Відповідь на це питання, мабуть, доведеться шукати вже нашому поколінню.